Хочеш легкість і баланс в тарілці за 5 хвилин?
Тоді лови рецепт неймовірного салата.
Поїхали!
Поїхали! Грейпфрут очистити від шкірки та розібрати на шматочки.
Цибулю нарізати півкільцями і залити окропом на 2 хвилини, щоб прибрати гіркоту.
Підготувати помиту руколу і шпинат.
Почистити і відварити креветки.
Ще нам потрібен сік лимона, кріп.
І олія. У нас олія авокадо, можна оливкову. В руколі багато вітаміна К і фолієвої кислоти, а в шпинаті заліза і магнія.
Грейпфрут допомагає травленню та жироспаленню.
Червона цибуля – це природній антисептик, яка ще підтримує судини.
Креветки – легке джерело білку, йоду, цинку. Добре для щитовидки та імунітету нашого.
А в кропі є калій і ефірні олії, які підтримують наше травлення.
В якості вітаміну С, сік лимона, який тяжко давиться.
І олія авокадо – це корисні жири. Звичайно, що посолити, поперчити. І цей шедевр просто готовий за 5 хвилин.
Пробуємо.
Так, пробуємо ми з Дашкою вдвоєм, наминаємо.
Грейпфрут – це прям така ізюмінка.
Поєднання цих смаків, всього того, що ми перерахували, це не тільки корисно, це нереально смачно.
Смачно.
Тому готуйте і обов'язково зберігайте, щоб не загубити.
Тому готуйте.